Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 27 квітня, і буде у нас традиційний огляд на автомобілі. Сьогодні їх дуже велика кількість, різні моделі, марки по різним цінам, отож підписуйтесь, і я розпочинаю. Nissan Rogue 13200 16 року, 2,5 бензин, коробка автомат, 204 тисячі пробігу. Автомобіль зі штатів, зі тканинним салоном. До речі, кого цікавить детальна інформація по будь-якому з автомобілів, на цінниках є номер телефону власника, обов'язково телефонуйте. Infiniti FX35, 9 тисяч доларів, третього року, 233 пробігу, 3,5 газ, бензин, коробка автомат, шкіряний салон. Давайте заглянемо всередину. Дуже гарно автомобіль виглядає. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Kia Sorento 24200, 7-місний, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 16 року, 157 пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний, має безключовий доступ, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, вентиляцію, мультикермо, підігрів керма. Дуже-дуже гарне авто і дуже класна комплектація на Sorento. Opel Vectra 4850, 2,2 у нас бензин, 340 пробігу 8 року зі шкіряним салоном, механічною коробкою передач, мультикермом та двозонним клімат-контролем. І автомобіль повністю обслугований, вкладень не потребує. Peugeot 508 в комплектації GT. Це максимальна комплектація по 508. 13 рік, 14350 ціна, 2,2 дизель автомат з безключовим доступом, пам'яттю сидінь, мультикермом, підігрівом сидінь та люком. Дуже-дуже гарна комплектація по 508 Peugeot. Volvo V50, 8200, 11 рік, 1,6 дизель на механіці, 230 пробігу. Одразу заглядаю в салончик, шкіряний, коробка механічна, клімат-контроль і 4 склопідіймачі. Volkswagen Golf у нас Alltrack. Це повнопривідна підвищена версія, 1,8 бензин, автомат, всього-навсього 43 пробігу. Має шкіряний салон, автоматичну коробку передач, датчик світла дощу, мультикермо, підігрів сидінь та кондиціонер.
Volkswagen Tiguan 15 року, 18 тисяч доларів, 2-літровий дизель автомат та повний привід, 219 тисяч пробіг зі тканинним салоном. Volkswagen Atlas, ціна його 25 тисяч доларів, 3,6 бензин, 65 тисяч пробігу в ньому. Так, машинка закрита, зі шкіряним салоном. Думаю, тут досить гарна комплектація. Контакти показав, телефонуйте власнику та уточнюйте дані по автомобілям. BMW п'ятірка, 35 тисяч 300 доларів, 19 рік, 71 тисяча всього-навсього пробігу. Це у нас Європа, і це не просто бензин, а гібрид. Давайте заглянемо в салон. Білий шкіряний салон дуже гарний. Мультикермом. Подивіться, як виглядає передня панель. Машинка дуже-дуже збереженому стані. При тому всьому вона ще й економічна і динамічна. Є драйв. Дуже-дуже в гарному візуальному стані. Функція, думаю, самопаркування є. Та взагалі тут, в принципі, дуже-дуже багато різних цікавих функцій по машині. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте за вказаним номером телефону. І також думаю, що і ця пропозиція на сайті AUTO.RIA, адже AUTO.RIA є генеральним партнером авторинку Карбазар. Ви могли одразу ж помітити на ціннику їхній логотип. У нас є менеджер від компанії AUTO.RIA, який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Вам достатньо вказати просто VIN-код, і він вам автоматично безкоштовно активовує оголошення. І якщо ви хочете швидше продати свій автомобіль, ви можете приїхати на Карбазар, паралельно виставити безкоштовно на AUTO.RIA, і тоді шанси продати ваш автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач, він код указав, тачку на AUTO.RIA швидко продав.
Volkswagen E-Golf 18900, 36 кВт батарея, коробка автомат, 14 тисяч пробіг всього-навсього. У нас 21 рік, шкіряні білі перфоровані сидіння. Ось такий красивий гольфик. І парктроніки 360 функцією автопаркування. Q5 Audi 14600, 163 тисячі кілометрів пробігу, 12 рік, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, панорама, шкіра, досить гарна к'юшка. А четверта в седанчику 19-го року, 2-літровий бензин, автомат, ціна її 21 600, 2-літровий двигун, як я вже казав, чорний шкіряний салон, вставки з дерева є і присутній люк.
Volkswagen Touran 12 року, ціна його 10 700, дизельний на механіці, 236 пробігу, салон тканинний, з легкосплавними дисками, парктроніки 360, значить, присутня функція автопаркування в даному автомобілі. Avensis в кузові Універсал, 11 рік, 265 пробігу, 2-літровий дизель з механічною коробкою передач, тканинним салоном. Друзі, на всіх цінниках є номер власника, безпосередньо телефонуйте, по всім автомобілям присутній торг, це ще не кінцева ціна. 18200, 2-літровий бензин, коробка автомат, 7 місць, Volkswagen Tiguan Allspace. Це у нас 7-місна версія. Автомобіль має тканинний салон, мультикермо, вона є подовжена. Порівняно з звичайним Tiguan має задній ряд більше простору набагато. Попереду у нас Нісанчик 15-го року, 1,6 бензин, без ДТП, автоматична коробка передач, 135 тисяч пробігу. Kia Soul, 15 рік, 1,6 бензин автомат, 107 тисяч пробігу зі тканинним салоном. Citroen C4 Grand Picasso, 1,6 газ бензин, механіка 11 року. Renault Megane 4, можна взяти салон ще? 13950, 19 року, 1,5 дизель на механіці, 240 тисяч пробігу, з мультикермом, клімат-контролем, датчиком світла та дощу та тканинним салоном. Також є легкосплавні диски і попереду йде ще й лінзована оптика. B6 Passat <clears throat> 10-го року, 7500, 1,4 у нас газ, бензин, коробка автомат, 240 тисяч пробігу зі шкіряним салоном і без пробігу по Україні. Машина, значить, пригнана і розмитнена на фізичну особу. Ford Mondeo. Ціна його 24, ні, перепрошую, не 24, а 14 700, 15 рік, 2-літровий у нас дизель, коробка автомат, 176 пробігу. Ще раз, ціна 14 700. Досить гарна ціна на даний автомобіль. В седанчику, шкіряним салоном і підтонований. Ще з цієї сторони покажу цінник. Дуже-дуже гарна комплектація. І такий красивий темно-зелений колір. Не знаю, камера, напевно, так не передасть вам, але машинка дуже-дуже гарно виглядає. Ford Focus в кузові Універсал 19-го року. 1,5 дизель на механіці, без підкрасів, свіжо пригнана з Європи, 176 тисяч пробігу. Давайте заглянемо в салон, електроскладання дзеркал, легкосплавні диски, механічна шестиступенева коробка передач.
Peugeot Rifter 16520 року, 179 тисяч пробігу, дизельний на механіці, свіжо пригнаний. Можете порівняти удачі ціни на AUTO.RIA. На даний автомобіль досить цікава машинка з механічною коробкою передач, повним електропакетом. Ну, тобто передні склопіднімачі, бо задні, відповідно, відкриваються отак. Тобто як віконечка. Чудовий варіант такого, скажімо так, чобіточка. Audi A4 в кузові седан 20-го року, 26 548 пробігу всього-навсього. Комплектації S-Line, проведене повне ТО, 190 коней має, зі шкіряним салоном та люком. І максимальні фари стоять гарні дуже. Гольф 7-го покоління 12100 16-го року, 1,6 дизель на механіці, 225 пробігу з панорамним дахом Гольф. Також дуже красива комплектація по гольфу. Citroen C-Crosser 11100, 2,2 дизель, коробка автомат та повний привід. Що ж, друзі, одну сторону одного ряду закінчили. Переходимо до правої сторони наступного ряду. Попереду ще багато автомобілів. Долучайся до YouTube каналу, я продовжую огляд. Kia Sportage 14100, 1,7 дизель на механіці 14 року, 211 тисяч пробігу. Автомобіль з комбінованим салоном, шкіра з алькантарою, двозонним клімат-контролем, мультикермом. Дуже гарне авто, видно, що свіже пригнане. На транзитних номерах у нас машинка з лінзованою оптикою і в красивому білому кольорі. Dodge Journey 13518 року, 2,4 у нас бензин, коробка автомат та 143 пробігу. Audi A4 в B9 кузові у нас седанчик 21 року, 27 500, 2-літровий бензин, кватро, повний привід, 19 тисяч пробігу всього-навсього. Підігрів керма, вставки з дерева, датчик світла, дощу. Дуже-дуже гарна комплектація. Ще й з люком. Mercedes Е класу 10554 року, 260 на пробігу, 5.0, газ, бензин та коробка автомат. Renault Grand Scenic 9700, 7-місний, 1,6 дизель на механіці. Це потужніший двигун на 130 сил, досить гарно їде, при тому всьому ще й економічний. Mercedes Е класу, 2,2 дизель, коробка автомат, 16900, 300 пробігу 13 року. Зі шкіряним салоном, білим пам'яттю сидінь та люком.
Opel Insignia 12900 14 року з механічною коробкою передач, тканинним салоном, датчиком світла дощу, клімат-контролем, мультикермом. Досить непогана комплектація. Лінзована оптика, передні, задні парктроніки. Volkswagen Golf 10915 року, 1,6 дизель, коробка автомат та 260 тисяч пробігу. В кольорі сірий графіт. Ще один Volkswagen Golf за ціною 7800 12 року, 1,6 дизель на механіці, 250 тисяч пробігу в даному автомобілі. Також присутня сервісна книжка, яка підтверджує цей пробіг. Renault Grand Scenic в комплектації Bose, 2-літровий дизель, коробка автомат 13 року, шкіряний салон з алькантарою, коробка йде Aisin, мультикермо шкіряне, акустика Bose та панорамний дах. Volkswagen Jetta 9916 року, 82 тисячі пробігу, коробка автоматична, 1,4 бензин зі тканинним салоном. Hyundai Ioniq, у нас електромобіль 14300, 17 року, 120 тисяч пробіг. І, до речі, максимальна комплектація. Підігріви, вентиляція сидінь, підігріви керма, гарна оптика. Досить-досить гарна машинка. Outlander 12 року, 10500, 2,4 бензин, автомат та 240 пробігу. Opel Insignia 11200, 2-літровий дизель, механіка 13 року, 180 тисяч пробігу в даному авто. X3 BMW 22 тисячі доларів, 2.0 бензин, коробка автомат, X-Drive повний привід, 17 рік, 99 тисяч пробігу зі шкіряним салоном та люком. Jeep Renegade 12200, 17 рік, 2.4 бензин, коробка автомат, 121 тисяча пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Tiguan 14400 14 року, 2-літровий бензин, коробка автомат та повний привід, шкіряний салон, присутній панорамний дах з люком, свіжий зі штатів. Ще один свіжий зі штатів, Тігуанчик, 16 рік, 15400, 2-літровий бензин автомат та 148 пробігу в даному автомобілі. Audi A4 в кузові седан 9310 року, 2-літровий бензин автомат, 183 пробігу з люком та білим шкіряним салоном. Volkswagen E-Golf, у нас електромобіль 2020 року, 64 пробігу, 18950, 36 кВт батарейка, комбінованим салоном, передніми задніми парктроніками, красивою оптикою.
Трієчка в універсалі. 9900, 2-літровий дизель, коробка автомат, шкіряний салон чорний, 281 тисяча пробігу. Mazda CX-5 26500, 19 року, 51 пробігу, 2,5 бензин, автомат, шкіряний салон, максимальна комплектація у нас йде Grand Touring, мертві зони, безключовий доступ, проекція, підігріви, передзад парктроніки, камера заднього огляду. Будь ласка, є білого кольору Mazda, поруч синього кольору Mazda, не менш гарно комплектована, 23 400, 18 року, 58 пробігу з білим шкіряним салоном, мультикермом та люком. Третя вже червона Mazda CX-5, 19900, 2,2 дизель, коробка автомат, 169 тисяч пробіг. Автомобіль у нас 15-го року. Це дизельна Європа. Fiat Freemont 13950, 7-місний, рідна фарба, 2-літровий у нас дизель, автомат та 241 пробігу. Volvo XC60 24 900, повний привід, 160, 146 рідного пробігу, 15 року, 2,4 дизель з безключовим доступом, шкіряним салоном, пам'яттю сидінь, повним електропакетом, вставками з дерева, датчиком світла, дощу, мультикермом, підігрівом сидінь, адаптивним круїзом. Друзі, тут можна перечисляти до ранку, скільки всього є, панорама. Просто топова комплектація, якщо не помиляюся, максимальна комплектація по даному Volvo. Дуже-дуже гарне авто, свіжо пригнане з Європи. Кодіак 19 року, 215 пробігу, 2-літровий дизель, автомат та повний привід, ціна 28 700. І ще по всім машинам, звісно ж, присутній торг. X3 BMW 18212 року, 2-літровий дизель, коробка автомат в М-пакеті, 274 пробігу, автомобіль 2012 року. X1 BMW 10 року, 12990, 274 пробігу, 2-літровий дизель, коробка автомат з комбінованим салоном, шкіра зі тканиною. Lexus LS 8 року, 218 тисяч пробігу, у нас гібрид 5.0, коробка автомат, лонгова версія, ціна його 17 700, повний привід і, звісно ж, присутній торг. Друзі, я вам показав авторинок, тепер я знаходжуся на автомайданчику. І так, перевертаємо відео. Ліворуч від нас авторинок, перед офісом автомайданчик і ось цей ряд напроти офісу також автомайданчик. Тут машини стоять щодня, в наявності понад 200 автомобілів різних моделей та марок, також всі ціни від власників, без націнки львівського автомайданчику Карбазар. Є Європа, Корея, Америка, офіційно куплені в автосалоні. Різних цін реально там від 3 тисяч доларів і до 40, до 50 у нас автомобілі є. Тому кого зацікавило, приходьте, будемо вас раді бачити щодня. Ми працюємо без вихідних. І ще раз наголошую, всі автомобілі по цінам від власників. А я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.